Вітаю вас, мої любі першокласники, на уроці української мови. Сьогодні ми закріплюємо вміння писати вивчені букви. Вушка, прислухайтеся, очка, придивляйтеся, носику, глибше дихай, ротику, посміхнись, спинки, розправляйтеся, ручки, піднімайтеся. Нумо до роботи, дружно всі взялись. Починається наш урок, і у кожного із вас свій настрій. Тож оберіть той смайлик, який відповідає вашому настрою на початку уроку. Сподіваюся, у вас гарний настрій. Але якщо хтось із вас засмучений або роздратований, не переймайтеся, ми все виправимо. Починаємо наш урок із гімнастики для очей. А наразі виконаємо пальчикову гімнастику для наших рук. Протягніть дві ручки вперед, зіжміть пальчики в кулачок, покажіть великий і вказівний пальчик. А тепер порухайте ручками ліворуч і праворуч одночасно. Виконайте цю вправу декілька разів. Отже, гімнастика зроблена, тож увага! Слухаємо віршик і запам'ятовуємо слова із звуком Х. Ручки вгору, ніжки в боки, та не зробить ані кроку. Це така в нас буква Х. В словах хата, хліб, вільха, хрущ, хом'як, хороший, дах, хвоя, хвіст, хвилина, птах. В казці муха-цокотуха, яку діти люблять слухати. То які слова із звуком Х ви запам'ятали?
Чудово! Ми повторюємо написання маленької і великої букви Х. Як ви бачите, своєю конфігурацією вони не відрізняються, хіба що тільки розміром. Маленька буква Х складається з правого і лівого маленьких півовалів, а велика буква Х складається з правого і лівого великого півовалів. Отже, пригадаємо, маленька буква Х пишеться в межах рядочка. Ми починаємо писати нижче верхньої лінії рядочка. Потім рухаємося вгору і праворуч до верхньої лінії рядка, описуємо півовал і завершуємо роботу вище нижньої лінії рядочка. Відриваємо руку, починаємо писати знову нижче верхньої лінії рядка, описуємо лівий півовал і завершуємо писати на середині рядочка. Велика буква Х починає писатися нижче верхньої міжрядкової лінії. Ми рухаємося вгору і праворуч до верхньої міжрядкової лінії, пишемо великий півовал до нижньої лінії рядочка, а потім пишемо лівий великий півовал. Отже, написання букв ми повторили, тож давайте з вами запишемо в зошиті маленьку і велику букву Х. Але пам'ятаємо, що під час роботи в зошиті ми слідкуємо за власною поставою, за ніжками, що стоять на підлозі, за рівною спинкою, за ручками, що лежать на столі. Зошит має певний нахил. Олівець або ручку ми тримаємо правильно трьома пальчиками. Тож відступіть від попередньої роботи один рядочок і напишемо маленьку букву Х і велику букву Х. Розподіліть рядочок на дві половинки. В першій половинці напишіть маленьку літеру, в другій половинці напишіть велику літеру. Нагадую, що ми слідкуємо за розміром, за нахилом букви. Лівий і правий півовал повинні обов'язково з'єднуватися. І ще ви можете зупинити наш урок в будь-який момент, якщо темп ваш повільний під час написання слів. Ви маєте повне право працювати у зручному для вас темпі. Отже, букви написані. Прочитаємо слово, написане друкованими літерами.
Херсон. Це назва міста, і ви пам'ятаєте, що всі назви міст, сіл пишуться з великої літери. Тому давайте подивимось, як поєднуються букви в слові Херсон. Від букви Х великої ми з вами рухаємося до верхньої лінії рядочка і пишемо букву Е. Від букви Е не відриваємо руки, рухаємося до верхньої лінії рядка і пишемо букву Р. Можна відірвати руку і приєднати до букви Р букву С. Не відриваючи руки від букви С, ми рухаємося до верхньої лінії рядочка, пишемо овал букви О. Потім обов'язково проводимо коротку з'єднувальну риску і приписуємо букву Н. Отже, ми пишемо слово Херсон і диктуємо собі це слово по складах. Хер, пишемо три літери, потім диктуємо сон, теж пишемо три літери. Читаємо і перевіряємо кожне слово, що ви написали. Отже, пишемо слово Херсон, цілий рядочок. На наступному рядку ми пишемо слово Хома. Хома – це ім'я хлопчика. Тож давайте подивимося, як поєднуються букви в слові. Особливої уваги потребує поєднання букви О і букви М. Від букви О ми проводимо коротку з'єднувальну риску, потім хапаємося за її кінець і пишемо буковку М. Тож, коли пишемо слово Хома, будемо уважними. Диктуємо хо, пишемо дві літери, потім диктуємо собі ма, пишемо дві літери. Запишемо слово Хома, цілий рядочок. Наступний рядочок присвячимо новому слову. Хвіст. Скільки складів в цьому слові? Звичайно, один, тому що в цьому слові лише і голосний, і він один. Тому в слові хвіст один склад. Подивимося, як поєднуються літери в нашому слові. Буковка Х рухається до верхньої міжрядкової лінії і пишемо букву В. До кінця букву В не закриваємо, заокруглюємо і ведемо коротку з'єднувальну риску. Потім пишемо букву І, Пишемо букву С, а від букви С рухаємося до верхньої лінії рядочка і пишемо букву Т. Отже, слово хвіст. Пишемо цілий рядочок. Якщо ви завершили написання цього слова, ознайомимося з наступним. Хвиля. Теж цікаве слово і потребує уваги у поєднанні літер. Букву Х і букву В ви знаєте, як поєднати. Від букви В до букви І ми проводимо коротку з'єднувальну лінію. А ось увага! Буква И і буква Л мають триматися за ручки. Буква Л і буква Я теж мають триматися за ручки. Отже, коли будете писати слово «хвиля», звертайте увагу на правильне поєднання букв. Напишіть це слово цілий рядок. Ви завершили написання слова «хвиля», тож читаємо речення, яке записано рукописними буквами. Ця хмаринка схожа на рибку. Саме це речення ми запишемо на новому рядочку. Ця хмаринка схожа на рибку. Якщо ви завершили написання нашого речення, то час відпочити.
All the girls wind up on the dance floor. We go hard till the sun come up. Ganja smoking, we got rum in me cup. Bad girls wind up on the dance floor. All the girls wind up.
Ми продовжуємо наш урок. Послухайте загадку. У воді плаває, по землі ходить, а з хатини не виходить. Оберіть, хто із тварин у воді плаває, по землі ходить, а з хатини не виходить. Ну, звісно, це черепаха. Отже, на новому рядочку запишіть слово відгадку. Диктуйте собі по складах. Че, ре, па, ха. Ви записали слово? Перевірте. Черепаха. А наразі буквений диктант. На новому рядочку поставте крапочку. Ми записуємо сьогодні літери великі і маленькі. Увага! Починаємо диктант. Велика буква А, маленька буква А, велика буква О, маленька буква О, велика буква У, маленька буква У, велика буква И, маленька буква И, велика буква І, маленька буква І, велика буква Е, маленька буква Е, велика буква Є, маленька буква Є, велика буква Я, Маленька буква Я. Велика буква Ю. Маленька буква Ю. Ми з вами повторили деякі букви. Перевірте, чи правильно ви їх записали в своєму зошиті. Якщо ви допустили помилку, виправте її, перекресліть неправильну букву і запишіть вгорі правильно. А зараз прочитаємо слова, які з'явилися у вас на екрані. Хмара, хлів, птахи, халат, вухо, комаха, холодильник, порохи. Знайдіть слова, які починаються буквою Х. Прочитаємо їх. Хмара, хлів, халат, холодильник. Слова, які містять букву Х всередині. Птахи, вухо, комаха, порохи. Отже, запишіть спочатку слова, які починаються на букву Х. На наступному рядочку запишіть слова, у яких буква Х всередині. Натисніть відео на паузу і запишіть самостійно ці слова. Якщо ви завершили самостійне виконання, перевірте, як ви правильно чи неправильно поєднали букви в словах. Прочитайте слова, які з'явилися на екрані, і прочитайте слова, які ви записали в зошит. Перевірили? Чудово! Ви великі молодці! Ну, а зараз складемо прислів'я. Ви вже знаєте, що треба слова розмістити відповідно їх порядковому номеру. Отже, що за прислів'я ми склали? На, чорній землі білий хліб родить. Отже, на чорній землі білий хліб родить. Ви бачите це прислів'я, яке написано друкованими літерами, а ви зошит запишіть рукописними буквами. Якщо ви завершили написання, перевірте. На чорній землі білий хліб родить. Зверніть увагу, чи взялися ваші букви М і Л в слові землі. Чи є додаткова з'єднувальна лінія від букви Б до букви І в слові білий? Чи не написали ви зайвих ліній в букві И і в букві Й? Чудово, ви молодці! Тож оберіть смайлик, який відповідає вашому настрою уже в кінці уроку. Сподіваюся, що всі ви задоволені своєю роботою. Я вдячна вам за співпрацю. Зустрінемося на наступному уроці. А я вам бажаю веселого і цікавого навчання.